Світлана Орел – вимушена переселенка з Донецької області. Сьогодні вона із чоловіком завітала на різдвяний ярмарок. Жінка вже придбала новорічну ялинку і зараз шукає прикраси до неї.
Нас сюди потягло, бо треба хлопцям допомагати. І так дуже добре, що навіть дощ не заважає, навіть різні погодні умови, нам все рівно. Дуже гарні роботи майстерні такі, що хендмейд є хендмейд. Ну, взагалі-то любу роботу дивишся, просто вражаєшся тому нашим талановитим нашим людям.
Брали участь в ярмарку як волонтери, так і небайдужі хмельничани. Це пекарі, педагоги та майстри народної творчості. Продавали солодощі, вироби хендмейд, ялинкові прикраси та картини.
У нас приймають участь і учні, і працівники. От, і ми сьогодні виставили свою продукцію. Сподіваємося, що ми в наш внесок допоможе нашій армії.
Якщо люди на фронті сидять в окопах під дощем, да, то чому ми не можемо вийти тут і провести благодійний захід під дощем? Тому благодійному фонду «Волонтери Поділля» величезний-величезний лайк, а хмельничанам, хто не зміг потрапити на цей захід і так підтримати, знаходьте в Фейсбуку, на сайті реквізити фонду і долучайтесь.
Це п'ятий благодійний ярмарок, який організовують волонтери Поділля. Його вирішили приурочити до Різдва. За 5 годин вдалося зібрати майже 82 тисячі гривень.
Ці кошти будуть спрямовані на купівлю зарядних станцій. Маємо ідею, можна купити зарядну станцію від 30 до 60 тисяч гривень. Хочемо купити найдорожчу для того, щоб наші військові мали можливість заряджати потрібні прилади на передовій без генераторів, бо не завжди можуть вони користуватися ними в силу якихось обставин. Те, що ми не продали, і до Різдва ми будемо надіяти онлайн-ярмарок, на наших соціальних мережах, сторінках можна буде купити ці вироби і допомогти ЗСУ.
Біля дитячого світу волонтери також встановили особливу новорічну ялинку. Її прикрасили прапорцями України, а основою для дерева став уламок російської ракети С-300, яка впала на Харківщині. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.